Ви думаєте, що сезон посівів уже завершився, а от і ні. Липень – це не лише місяць спеки, а справжній шанс зібрати другий урожай. У цьому відео все про посів у липні, які культури можна і варто посіяти саме зараз. Та як правильно організувати пізній посів, щоб ваш стіл у серпні та у вересні був переповнений свіжими вітамінами. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати. Липень – це не тільки про збір урожаю, але й ідеальний час для другого посіву. Саме зараз, після збирання ранніх культур, на грядках звільняється місце, яке можна ефективно використати для нового врожаю. Посів у липні має наступні переваги. Це теплий ґрунт, земля вже добре прогрілася, що забезпечує швидку схожість. Довгий світловий день і теплі ночі сприяють активному росту без затримок в розвитку. На відміну від весняного посіву, частина шкідників уже пішла на спад, а ризик розвитку грибкових хвороб зменшується. Після збору озимого часнику, салату, гороху, редиски земля не повинна пустувати. Які ж культури можна сіяти в липні? Це листова зелень та салати. Кріп, петрушка, рукула, шпинат, салат, мізуна, пакчой. Дуже важливо обрати швидкостиглі холодостійкі сорти, які дозріють за двадцять п'ять-сорок днів. Невеличка порада: ці культури краще сіяти в напівтіні або одразу притіняти, щоб листя не пішло у стрілку. Наступна культура, яка чудово підходить для літнього посіву, це спаржева квасоля. Вона встигає дати урожай за п'ятдесят-шістдесят днів. Вона стійка до спеки та не потребує багато догляду, але важливо обрати низькорослі та ранньостиглі сорти. Наступна група культур – це редиска, дайкон, буряк столовий, морква. Липневі посіви дають солодші коренеплоди та культури менше уражаються шкідниками. Сіємо на глибину півтора-два сантиметри, слідкуємо за вологістю та притіняємо до проростання. Пекінська капуста, броколі, кольрабі – це культури ідеальні для осіннього врожаю. Менша кількість шкідників, краща якість голівок. Головне – слідкувати за вологістю, мульчувати та притіняти у спеку. Цибуля на перо – чудова ідея для молодої зелені восени. Якщо не плануємо другий посів овочів, то після збору урожаю одразу сіємо сидерати.
Гірчиця, фацелія, овес, конюшина відновлюють ґрунт, покращують його структуру, а також перешкоджають росту бур'янів. Про посів сидератів є окреме відео, а якісне насіння для літнього посіву ви знайдете на сайті Яскрава Клумба. Всі посилання залишаємо в описі. Влітку найнижчий рівень ґрунтових вод, найбільше спекотних днів та найвищий рівень випаровування, тому липневий посів має свої особливості. Деякі культури потребують попередньої підготовки насіння, але професійне насіння попередньої підготовки не потребує. Буряк, квасоля, кріп, морква, петрушка потребують попереднього замочування. Час замочування залежить від культури. Пам'ятаємо про умови сусідства та сівозміну. Рослини для повторного посіву мають бути з іншого сімейства. Культури для посіву не мають мати спільних хвороб та шкідників з попередником. Переходимо до самого посіву. Сьогодні у відео я буду використовувати насіння редиски на стрічці та органічне добриво AgroLife з сайту Яскрава Клумба. Для початку потрібно підготувати грядку і видалити усі залишки рослин та бур'янів. Якщо ґрунт у вас виснажений, потрібно додати перегній або компост. Я буду використовувати органічне добриво AgroLife. Це безпечне природнє підживлення, яке насичує землю ідеальним складом для швидкого росту рослин. Розсипаємо по поверхні та розпушуємо ґрунт на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Роблю борозни глибиною півтора-два сантиметри та проливаю їх. Викладаю стрічку з насінням, це дуже зручно і не потребує проріджування. Засипаю тонким шаром ґрунту та поливаю ще раз. У липні полив – це ключовий момент. Необхідно підтримувати вологість, особливо в період формування коренеплодів. Не слідкуєте за поливом, отримаєте гірку порожнисту редиску. Якщо дуже жарка і суха погода, притіняємо білим агроволокном або затіняючою сіткою. Після появи всходів мульчуємо тонким шаром сіна або скошеної трави. Це утримує вологу та захистить від перегріву. Отримати другий урожай реально та дуже просто. І навіть невелика грядка здатна забезпечити ваш стіл свіжими овочами, салатами та соковитою зеленню. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба, рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!